Он, Зеленский, утвердил спецоперации СБУ, читай, спецоперация – это терроризм, террористические акты на территории Российской Федерации.
Участвуют и наши граждане, те, которые повелись.
Кстати, есть человек по фамилии, сейчас вспомню, Янукович. Он, по-моему, был даже президентом ныньки. Это тот самый, который все просрал.
Так Янукович – це наш сплячий агент, який постійно щось робить в інтересах українських спецслужб. То якусь там закладочку з вибухівкою для агентури, то там дивиться переміщення техніки, яка їде через Ростов. Ми його так і називаємо, до речі, наш чоловічок в Ростові. І сьогодні будемо говорити про цю істерику навколо підготовки до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Росіяни вже, господи, вони вже таке вигадують, що мені просто на голову не налазить, але спершу я зайду з козирів. З Соловйова, який відмовляється від власного сина.
Тут все волнуются, где мой сын. Значит, успокойтесь, та ложь, которую вы пытаетесь тиражировать, которая была придумана американским пидорасом, живущим в Киеве, даже ими самими была опровергнута. Поэтому успокойтесь. Мои дети находятся там, где они должны находиться, не на Западе, не в странах НАТО находятся мои сыновья.
На бутылке.
Поэтому успокойтесь. А вот где конкретно, что конкретно и как конкретно, учитывая количество покушений, извините, не вашего собачьего ума дело, тех, кто это спрашивает. Поэтому некто Виталий Чуйко пошел в козел. Извините, да. И опять аккаунт скрыт пользователями.
Да, Владимир Рудольфович, к сожалению.
И Валя Рудич все волнуется, то ли мальчик, то ли девочка. Я считаю, я плохой, я ничего за вас не сказала. Ты, сволочь, Россия с маленькой буквы пишешь. Вот подонков навезли.
То ли мальчик, то ли девочка. Не подобається Владимиру Рудольфовичу, що насміхається з його сина. Ми ж насміхатися не будемо, бо вже про цю тему переговорено скільки завгодно. Але він постійно каже, та то не мій син, то взагалі не цей, ну ви неправильно зрозуміли.
Притом этого несчастного парня, фотографию которого выложили. Он действительно, фамилия его Соловьев. Только у него большой... Он действительно живет в Лондоне. Он действительно все же про него пишет. Только одна проблема. Он ни ко мне не имеет никакого отношения. Соловьев одна из 5 самых распространенных фамилий. Мало этого, он еще и хохол. Его мать вышла замуж за ирландца и уехали туда.
Так, почекай, оце не твій син? Те, що це не твій син, то тобі треба буде довести. Здаш аналізи в клініці ДНК, наприклад, в Києві. Ми гарантуємо безпеку і недоторканність, приїдеш, все буде спокійно, як з Януковичем, але до нього ще повернемось.
Спільні світлини Соловйова з оцим хлопчиком ніхто не скасовував, серйозно. І зазвичай, от коли вводиш в Яндексі «син Соловйова», то там от фотки купи різних інших геїв. Чому я кажу геїв? Бо там і гей-весілля є і так далі. І там видно, що ці хлопці відрізняються, ну, просто візуально від сина Соловйова. І дійсно там багато фотографій, які публікуються про хлопця, який живе в Лондоні, який є моделлю, насправді це не син Соловйова, але, ну, спільні світлини, де стоїть тип з довгим білим волоссям поруч з Соловйовим, ну, коротше, це його син. Але от якщо так подумати, от чому він відмовляється від власного сина тільки через його сексуальну орієнтацію? Бо тут, знаєте, як виходить, бо син гей, а батя під. Ну і що? Ну і що? Ну так буває. Соловйов заліз в телефон власної дитини, побачив там кучу дікпіків, і тепер на Соловйов Лайв у всіх ефірах ведучі радять лазити в телефонах власних дітей, щоб не сталося так, як з Владимиром Рудольфовичем.
Вот этих всех потуг украинских спецслужб, которые работают среди детей. Это вот на то, на что, мне кажется, очень серьезное внимание надо обратить всем нам, родителям,
Дуже будьте обережні, росіяни, саме українські спецслужби підкидають фотографії пісюнів в телефони дітей.
бабушкам, дедушкам. Да, эти соцсети, надо понимать, да, чем ваши дети там занимаются, да, с кем они разговаривают, с кем переписываются. Все вот эти разговоры по поводу того, что там есть какая-то зона, да, там свободы, и ребенок имеет право там на то, чтобы там вести какую-то свою жизнь, безусловно, да, вот в реале там пойдите на рыбалку с ребенком, где он проявит, да, там и свободу, и активность, и так далее. Ну, или там на футбол, или еще спортом занимаетесь вместе. А вот то, что чем он занимается в соцсетях, особенно сейчас, в наше время, родители должны знать.
І за дивним збігом обставин про дітей і їхнє місце в роботі спецслужб заговорили по всім каналам. Ну так, ну знову ж таки, співпадіння, що редактори на всіх каналах, от їм приходить зранку на літучки одна й та сама ідея. Давайте робити сюжети про оцю всі спецслужби і дітей. Ну от якось так. І от у Скабєєвої взагалі там цілий бойовик показали.
Теперь жуткие кадры. В Новосибирской области задержано двое подростков. Это несовершеннолетние дети, которые планировали убить российского генерала с помощью сильнодействующего яда.
Подростки работали по заданию украинских спецслужб. Подозреваемые получили интернет-инструкции, предложение заработать. Куратор, который представился в разговоре Тимуром, использовал мессенджер Telegram. ФСБ подтвердила, что подростки получили три емкости с токсичным веществом и нанесли яд на дверные ручки машины военного. Смерть должна была наступить от прикосновения к этой ручке. Нервно-паралитическое вещество поражает сердечную мышцу, и спасти человека после контакта практически невозможно. На этих кадрах тинейджеры уже нанесли яд и снимают перчатки. Именно в этот момент их поймали. По словам одного из задержанных, он даже не знал имени своей жертвы.
Я 15 років вже працюю в журналістиці, половина з цього терміну в мене пройшла на телебаченні і як телевізійник, і людина, яка багато працювала з ісходниками, які надсилають спецслужби, поліція, неважливо, хто, знаєте, цю оперативну зйомку, що показали по телеканалам в новинах, да? Це там уже ж їх потім намонтовують монтажери і так далі, пишеться під неї текст, вони скидають там якісь сухі такі опис подій, да? А це вже нормально людською мовою потім переписується. Так от, є два види відео, які надсилають спецслужби. Да? Перше, це виключно затримання, де там затримують когось там або бойовика, або ну, просто підозрюваних, так? А є історія, де от є повне розгортання цього злочину, там якісь гроші передають, там ще щось, ще щось, ще щось. І от коли от беруть на гарячому і є оця вся попередня історія, так от в більшості випадків, коли є от така детальна розкадровка, як там як оці хлопці, типу, помазували, щось там, перчатки знімали і так далі, це відео підготовлене заздалегідь. Тобто, я не скажу, що це фейк, ні. Це історія про те, що самі ж ФСБшники знайшли цих хлопців, ну, вони, типу, провокують в соцмережах, шукають, хто поведеться, і далі вони розкручують всю цю історію і кажуть, що от українські спецслужби, ну, по факту вони ж там все це зробили, просто замовниками були самі ж ФСБшники для того, щоб викрити отаких от потенційних чуваків. Тому посеред білого дня, щоб хтось робив якісь там помазання на ручку двери. Все це двіжуха завжди робиться вночі. А почерк українських спецслужб – це взагалі вибухівка, тому що вибухівка – це 100% вірогідність, а якась отрута на ручку. Ну, це цирк. Причому вигаданий росіянами ще в Солсбері. Пам'ятаєте, коли вони отруювали Скрипалів, от Баширов і Петров, дуже відомі всім, так? Вони ж намазали ручку дверей в будинку Скрипалів І Скрипалі через це не померли, їх відкачали, врятували, так? А бабуся і дідусь, які сіли на лавку біля урни, куди викинули флакон від цього новічка, вони померли. Тому, ну, все це нервно-паралітична, вся ця історія, вона настільки важко взагалі її, ну, нормально зробити. Блін, Навальному труси намазали, йому стало погано і врятували. А тут школьники, ручка. Коротше, рівень параної мені подобається. Виконання, як вони це роблять, мені теж подобається. Чим їм гірше і чим їм страшніше, тим нам краще.
Он у себя в кабинете принял руководителя СБУ Малюка, Василия Малюка, и публично заявил о том, что, значит, он, Зеленский, утвердил спецоперации СБУ, читай, спецоперация – это терроризм, террористические акты на территории Российской Федерации. Там много еще говорилось о ракетах и так дальше. То есть Зеленский публично заявил о том, что есть некий план проведения террористической операции, и он его утвердил. Значит, это уже есть, значит, это уже работает. Я не знаю, где это произойдет и когда это произойдет, но я вижу атаки, например, беспилотников. Да, это не терроризм, но я вижу усиленные атаки беспилотников по территории Крыма, по территории Кубани, да почти, почти все территории, куда могут долететь ракеты, значит, и беспилотники, вернее, беспилотники вооруженных сил Украины.
До ракети безпілотників ми зараз повернемось, але помітили, як на четвертий рік війни, після того, як Росія втратила сотні тисяч своїх солдат, карателі стали вооруженими силами України. Якщо ви теж от помічаєте такі тонкі зміни в риториці, формулюваннях, то ви, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо ви не помічаєте таких оцих всіх тонкощів, так, або звертаєте на це увагу тільки коли я скажу, то так само підписуйтесь і ставте лайки, і ставте дзвіночки. Нам дуже хочеться набрати 300 тисяч підписників якомога швидше, і без вас, ну, ми цього точно не зможемо зробити, тому підписуйтесь. А з приводу того, куди не летять безпілотники і ракети, точніше, куди вони не зможуть прилетіти швидше за все, так це по дачі Путіна на Валдаї. Сьогодні опублікували інформацію про те, що навколо його дачі стоїть 12 площадок з панцирями. Так? На всю Москву, де мешкає 15 мільйонів людей, стоїть 60 цих різних ППО, включно з панцирями, а там 12 на п'ятьох головних людей: Путіна, Аліну Кабаєву, їхніх там якусь там кількість дітей, хай ще прислуга. І от, судячи з усього, це, ну, ці 12 панцирів, це в 12 разів більше, ніж в тому же Білгороді. Але коли вони обговорюють теракти, що насуваються, мені дуже подобається, як вони договорились до того, що, виявляється, російські громадяни йдуть підривати російських генералів, бо Жерти нічого, і люди бідні.
Противостояние американских спецслужб тоже не прекратилось. Идет работа, помощь, поддержка. Зачастую все, что связано с доставкой таких необходимых компонентов, как взрывчатое вещество, какие-то, так сказать, элементы сбора вот подобных устройств, они спокойно проходят через дипломатическую почту, имеют запасы, делаются закладки, потом уже спецслужбы Украины дают наводку, инструктируют, вступают в контакт. К сожалению, в некоторых таких акциях участвуют и наши граждане, те, которые повелись, которых убедили, которые находятся в трудных условиях, нуждаются в деньгах, по каким-то мелким вещам.
Проте справжні російські проблеми – це не затягана ця фраза про дурні від дороги, ні. Найбільше росіянам жити заважають дві речі. Перше – це все, що пов'язане з Азовом.
Из запрещенного в России полка «Азов», гражданские, в том числе и несовершеннолетние дети, прямо сейчас проходят курс боевой подготовки. Стажеров учат всем сердцем любить Бандеру и ненавидеть все, что связано с Россией и Путиным. Инструкторы с боевым опытом не скрывают, что им нужны не столько физические навыки новобранцев, сколько их готовность стиснуть зубы и умереть.
До другого, що заважає жити, ми зараз перейдемо, але хочу наголосити саме на Азові. Ви ж бачили, да, оцю рогатку вклинювання росіян на Донбасі, кілька днів цю всю тему розганяли, русаки теж від цього тішились. Я спеціально нічого не казав, поки ситуація не почне вирішуватися, були всі ознаки того, що до цього йде, бо туди перекинули Азов. І от пост Толіка Шарія, який пише: по моей информации, Азов тут добился успехов. І як тільки туди перекинули Азов, то вже й посипались відео з полоненими проривателями.
Зовут меня Тупицын Иван Анатольевич. Мне 28 лет, приехал с Свердловской области, города Екатеринбурга. 132-я часть у меня.
Отлично. Давай второй. Фамилия, имя, отчество, сколько лет, откуда приехал, какая часть?
Тимаков Роман Дмитриевич, 18.02.2003 года рождения. Сам приехал с Кузбасса, Кемеровской области, город Новокузнецк, 132-я бригада.
Ага, давай.
Пикет Кирилл Витальевич, 15.09.2002 год, город Екатеринбург.
Сколько лет?
23 полных.
23 полных, да?
Чернец Сергей Дмитриевич, 2005, 20 лет, ЗВК Сергеевич, 132 основной что.
2005 рік, уявляєте, так? Але давайте дочекаємось відосиків Азову, штурмів, штурмових дій Азову від першої особи. Слава всім українським захисникам. Дякую, що нас захищаєте. Ми, як тил, будемо максимально вас підтримувати. І повертаючись до фрази другого пункту, хто заважає жити росіянам, то це те, з чого ми почали. Звичайно, що це Янукович.
Кстати, есть человек по фамилии, сейчас вспомню, Янукович. Он, по-моему, был даже президентом ныньки. Это тот самый, который все просрал, а у которого, к счастью, нашлись друзья в Ростове. А сколько Януковичу лет? Кто-нибудь помнит, нет? Можете посмотреть, он какого года рождения? Я вообще что-то давно не видел, не слышал, как он, что он. Ну, просто интересно, как он себя чувствует, как ему живется. Да, Виктор Янукович, украинский государственный деятель. Мощь такой, он 50-го года, Енакиевский. То есть ему сейчас, ну, 75, ну да. Ну, уже, наверное, на фронт ему тяжеловато, согласен.
Трошки хотів щось, да? Але не туди. Але хочу звернутися до Віктора Федоровича, постійного глядача наших оглядів пропаганди. Віктора Федоровича, вам 75 років, ну невже вам не хочеться додому, до рідної України? Перекинуть стопарик за дідов, вам тут і нальють, і постелять. Я обіцяю навіть носитиму вам передачки. Ви ж, ну ви бачите, як там до вас ставляться, з яким презирством. А ми вас навіть не в одиночку, у вас буде камера на двох, буде поруч пусте ліжечко, ну, певний час, да? Бо я планую, щоб ви там сиділи разом з колегою, я про Орбана, який поступово веде Угорщину до чергового неправильного союзу. Поки що Орбан – це друг Трампа, да? Він вийшов на авансцену, але ми ж розуміємо, що шершавий язик Орбана, він зализує перш за все Путіну.
В пятницу за столом переговоров будут два очень серьезных человека. Очень серьезных человека. И решения, которые они примут, это будут взвешенные решения. Но давайте четко понимать, что с одной стороны у нас президент Российской Федерации, и не случайно же Трамп дал понять, что, беседуя с Орбаном, когда он спросил Орбана, а может ли Россия проиграть, Орбан объяснил, что русские всегда воюют. И для них это вопрос жизненно важный. Поэтому русские точно не проиграют. А для Америки, ну, это, в принципе, забава. Никаких жизненно важных интересов ни для Америки, ни для Европы.
В этом вооруженном конфликте нет.
Я не буду вдаватися про США, Європу і про їхні інтереси. Мені оця фраза «Русские всегда побеждают». Росіяни перемогли в Кримській війні, Первая героическая защита Севастополя. Просто чисто по приколу тоді вирішили росіяни потопити власний флот в Севастополі. Ну просто по приколу. В Першій світовій вони перемогли, зберегли країну, да? З японцями перемогли, просто вирішили подарувати Порт-Артур, там що там, Південний Сахалін японцям. Ну, забирайте, нам не шкода. В першій чеченській в них теж все вийшло, все, ну, нормально, завжди побіждають. Просто Орбан про все це не чув, а Соловйов він і не нагадує. А все чому? Бо Путін пружина.
Подготовку Анкориджа. Это, ну, так скажем, проблема личностная, то есть столкновение личности, жесткое время всегда усиливает персонификацию политики. То есть фактически, да, внешне, конечно, Путин, Трамп, будет соблюден политес, как говорят, взаимная химия, рукопожатие и так далее. Но за этим всем, несомненно, стоит очень жесткая конкуренция персоналей, личности, опытов. То есть жесткая, сжатая пружина Путина против, ну, так скажем, холерика бизнесмена Трампа, не менее опытного, кстати говоря.
Пружина Путіна. Знаєте, коли пружина Путіна відкривається? Коли на формальній протокольній зустрічі з губернаторами губернатор починає розповідати не тільки про хороше, а й про проблеми з дорогами, старим житловим фондом там і так далі. І Путін губернатора дуже швидко заспокоює в такі моменти.
Конечно, много проблем, значит, застарелых, которые сложно, но нужно, и мы их решаем. Конечно, это и дороги, и большое количество протяженности грунтовых дорог. Мы вторые после Якутии по грунтовым дорогам до сих пор, уже, значит, по сути, в 21 веке. И ветхое аварийное жилье, и, соответственно,
Ветхого аварийного достаточно много, но меньше по сравнению с некоторыми другими регионами России.
меньше.
Тобто, есть и хуже. Расслабьтесь, получайте удовольствие. Где-то там есть и вообще. А далі губернатор пішов по затвердженому тексту, розповів про Омський аеропорт, який як суслік. Типа, аеропорт видишь, а он там есть. Послухайте далі, я поясню, до чого це я.
И Омский аэропорт мы новый запускаем, вы нас тоже поддержали, все решения правительством приняты.
Средства предусмотрены, и мы выносим аэропорт к 2028 году из города. Потому что нынешний аэропорт, он, конечно, нас ограничивает город-миллионник в развитии.
Новий аеропорт в Омську будують з 1982 року. В 2009-му Путін затвердив строки будівництва, тоді ще прем'єр Путін, да, затвердив строки будівництва, щоб його відкрили в 2012 році. Потім з 12-го перенесли на 14-й, далі нова дата відкриття була в 2016-му. В 2018-му він закликав завершити будівництво аеропорту, але, як ви могли почути, завершить його в 2028-му. Точніше, не завершить, а скажуть оці заповітні слова.
И Омский аэропорт мы новый запускаем, вы нас тоже поддержали, все решения правительством приняты, средства предусмотрены, и мы выносим аэропорт.
Вперед ногами. Друзі, завтра поговоримо про зустріч Зеленського з західними партнерами, про їхній спільний кол Трампу, про затвердженість позиції, про що вони там змогли надомовитись. Анонсую одразу вам, що заяви про те, що Україна виходить з Донбасу, такого не буде. Про це сьогодні сказав і Мерц, і Зеленський. Україна не віддаватиме території, які Росія не контролює, та й взагалі наших територій. Юридично Україна ніяку окупацію визнавати не буде. Обов'язково приходьте, але зробіть це вже після дзвіночку, який ви поставите біля кнопки «Підписатися», аби не провтикати новий випуск. Дякую.